Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети.
Вчили ми уроки щиро, ми на вузьку все метали, вчительку не дратували. Так, так цікаво було нам, що про час не забували і з відкритими ротами слухали собі і писали, і не чули ми не раз, і директорка ліцею наша заглядала тихо в клас.
Головою вона хитала і таке про нас сказала: ви найкращі в нашому ліцеї, розуму не ще вас, не було ніколи в нас.
Вмію я тепер писати, читати, рахувати, всі предмети я люблю, а ще вчительку свою сильно поважаю і здоров'я їй бажаю.
Випускників сердечно ми вітаємо, щастя, радості бажаємо, хай вам стелиться дорога, повна радості пригод і любові нагород.
А для нашої країни ми бажаємо, звісно, миру, щоб скінчилася війна, мрія нині в нас одна.
Вчора дитина ти, а завтра твій День. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трабли навколо, але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лиш одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трабли навколо, але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні, а завтра кожен піде до своєї мети. Мам, таке лагідне і ніжне слово, мам. Мама, мам, а ти б мене не зрадила ніколи, мам. Мама, знаєш, як тебе люблю, знаєш, як тебе ціную, у своїх піснях для тебе щастя намалюю. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук, бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її. Мам, а пам'ятаєш, як водила в школу, мам? Мама, мам, мене в образу не дала нікому, мам. Мама, подорослішали ми, скоро вже своя родина, але знай, що назавжди для мене ти єдина. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, Бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук, бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її. Я вічно бачу твої очі, дякую за безсонні ночі, мам, мам, тебе люблю я. Мам, почуй мої слова і будь завжди зі мною, мамо, мамо моя. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук, бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її.
Маємо для випускників подарунки. Не цукерки, не малюнки, а повітряні ці кульки. У них заклали добрі ми бажання. Для тих, хто стіни ці покидає, теплішим стало розставання.
Щоб щастя їх не покидало, життя майбутнє долю ткало, до успіху, добра, зростання, навчання ви також не забувайте і школу рідну пам'ятайте.
Зелений колір на добро, щоб у житті завжди везло, щоб зло стороною вас мінало і все в житті доволі склалось.
А жовтий колір сонцесяйний, нехай удача вас не покидає, нехай вам все в житті вдається.
А синій – небо українське, вони до неба хай полинуть, повернуть мир нам і Вкраїні, відродять її волю й силу.
Червоні хай несуть кохання, даруємо вам таке бажання. Хай кожен знайде собі пару гідну, збудує сім'ю міцну й надійну.
А білі хай дають надію, хай помисли вас будуть чисті, хай світанки будуть мирні й променисті, хай щастя вас не покидає. Сьогодні щиро вам бажаєм.
Ой-ой, там на круті, ой, на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой, на горі на круті, ой, на горі на круті, не взявся сокіл за високий гір. Ой, на горі на круті, він розлучив пару, плакати, плакати. Ой, на горі на круті, ой, на горі на круті, не взявся сокіл за високий гір. Ой, там на горі, ой, там на круті, ой, там на горі, ой, там на круті, ой, там на горі, ой, там на круті, ой, там на горі, ой, там на круті.
Бубкіна Тетяна Михайлівна.
Дорогі діти, наші любі випускники, як швидко промайнули шкільні роки. Були вони і щасливими, і тривожними. Дистанційка, бо ковід, війна, тривоги, укриття. Та людина все здатна здолати, якщо є мрія. А вона є у кожного своя. Тож тепер у кожного своя життєва стежинка, по якій іти в майбутнє. Що чекає на тій незвіданій дорозі? Впевнена, що там будуть перемоги і звершення. Хоча, звичайно, не обійтися і без невдач. Тому я від щирого серця бажаю легко долати їх, бути креативними, успішними, найкращими у своєму житті. Хай компасом для вас буде мудре і добре серце. А знання, отримані за шкільною партою, допомагатимуть. А школа нехай стане тим тилом, де можна знайти пораду і підтримку. Або просто прийти в гості на чай.
Ваш час настав. Творіть, дерзайте. Ви наше майбутнє. Ви є тим поколінням, яке реально здатне змінити Україну, а можливо і весь світ. Тож здоров'я і щастя, натхнення і удачі, мирного, мирного неба, Божого благословення вам. Хай щастить вам, мої любі!
Останній дзвоник у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому навчальному році надається Бакунець Анні та Строку Артуру третього року. Ось і закінчився черговий етап у вашому житті. Ви переходите в доросле життя. Ідіть завжди за своєю мрією і не відступайте. Знайдіть щастя в житті і не пропустіть його. Випускники дві тисячі двадцять третього року крокують до шкільного саду, де на них чекає дерево бажань. Саме на ньому вони залишать свої стрічки мрій та побажань. Мріймо, нехай все, що загадаєте, здійсниться.
Мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.